Доброго дня, шановні колеги, представники депутатської групи «Українське об'єднання патріотів — УКРОП». Ми хочемо повідомити про те і нагадати суспільству і громаді, що три роки назад фактично в Україні були створені перші добровольчі батальйони, коли в умовах початку українсько-російської війни ці хлопці, ці люди замінили собою українську боєздатну армію, яка тільки тоді формувалася. І рівно через три роки представники цих добровольчих батальйонів в окремо взятих місцях, де здійснюється зараз економічна блокада, ці ветерани так званої антитерористичної операції були затримані спецпідрозділами ес бе у і ем ве ес, і тільки зусиллями суспільства, зусиллями громадських організацій, політичних партій їх випустили із місць, де вони були затримані попередньо. Я вважаю, що влада пішла на певний тест. Вона хотіла для себе зрозуміти, яка буде реакція. Тому що ми далі не можемо, як суспільство, як громада, терпіти торгування в масштабах мільярдних операцій і перетворення АТО на велику антитерористичну торговельну операцію і торгувати, міняючи вугілля на труни наших бійців, наших волонтерів, мирних жителів. Ми повинні цьому покласти край. І є природній механізм покласти край. Це мирний механізм. Цей механізм називається законопроект, закон, який можна прийняти, і ми наполягаємо вже довший час на прийнятті його в Верховній Раді. І представники депутатської групи «УКРОП» в Верховній Раді послідовні були у наполяганні на прийнятті такого законопроекту про визнання тимчасово окупованих територій. Чому він не приймається? Тому що ряд фракцій в парламенті, зокрема провладні фракції, вважають, що торгувати з ворогом – це нормальний стан речей. Тому що, виявляється, ми захищаємо виключно там своїх громадян і виключно свої е, е, підприємства. А те, що відрахування податки йдуть фактично на підтримку терористичних організацій ел ен ер і де ен ер, це нормальний стан речей. Ми вважаємо, що саме торгівля, яка сьогодні відбувається з ворогом, яка відбувається по поставках вугілля, яка відбувається по поставках електроенергії, води, а також контрабандні операції, які масово відбуваються до сьогоднішнього часу, це, власне, все говорить про те, що ці владі, що ця влада і в цілому органи, які здійснюють такі операції, зацікавлені в їх продовженні, зацікавлені в продовженні цієї війни. Ця влада буде тривати доти, доки буде тривати вугілля з ворогом. Тому ми наполягаємо, що негайно цього тижня, максимум наступного тижня, Верховна Рада України розглянула в першому читанні законопроект про тимчасово окуповані території. Профільний комітет Верховної Ради з питань місцевого самоврядування врешті знайшов в себе силу і силу, і волю Прийняти його і, відповідно, дати зелену дорогу для його обговорення і прийняття в першому читанні в Верховній Раді України. Ми більш ніж переконані, що голоси в Верховній Раді для цього є. Не треба випробовувати суспільство на те, щоб воно виходило на вулицю і протестувало в законний спосіб, вимагаючи припинити торгівлю з, з ворогом. Тому що ми бачимо, як це зараз відбувається по багатьох областях України, позачергові сесії в, в обласних міських радах, де депутати, громадські організації протестують своїми вимогами припинити цю війну і припинити торгівлю. Це взаємопов'язані речі. Ми хочемо покласти цьому край, край в законний спосіб, в стінах парламенту, а не на вулиці. Дякую. Прошу, Віталій Купрій.
Віталій Купрій, партія «УКРОП». Шановні журналісти, шановні присутні, зараз в суспільстві дійсно відбуваються дуже небезпечні процеси. Навпаки, треба було б нам об'єднатися всім, зупинити цю брудну торгівлю на крові, торгівлю з окупантом, але, скажу так, наближені до влади журналісти навіть, політологи, депутати звинувачують тих, хто зараз фактично зупиняє агресора, в тому, що вони вчиняють кримінальні злочини. Я хотів би нагадати, що у нас в Україні, якщо саме головний закон – це Конституція, і якщо не діє держава, не виконує свої функції по забезпеченню територіальної цілісності України, про забезпечення її суверенітету, то єдиним джерелом влади є український народ. Згідно статтям сімнадцятої і шістдесят п'ятої Конституції України, саме на громадянина України, на український народ покладаються обов'язки захисту територіальної цілісності і незалежності нашої країни. Тому, використовуючи прямі норми Конституції, слід зазначити, що наші патріоти зараз на своїх редутах вони захищають Україну, і ніяке кримінальне переслідування до них не може бути застосоване. Хочу також зазначити, що в п'ятнадцятому році постанови Верховної Ради були визначені окремі території Донбасу як окуповані. Але, сказавши А, влада не сказала Б. Не було жодного наслідку зупинення торгівлі з окупантом, не встановлені режими перепусток, і в які могли люди, за якими правилами пересікати ці кордони. А це лінія фронту фактично. І тому я вважаю і підтримую свого колегу, що нам необхідно ухвалити повноцінний закон, який би встановив повністю порядок перетину кордону і заборонив фактично будь-яку торгівлю з окупантом. Дякую.